Не пустити коляду на поріг та прогнати ряжених вважалося гріхом. Однак у наші часи вертепи в оселях пересічних українців, а особливо у великих містах, дедалі рідше стають бажаними. Колядувальникам просто не відчиняють.
Что вы стучите? Я вам не открою.
Ну, я вам чесно скажу, двері я їм не відчиняю. Це добування грошей такий от спосіб.
Раніше ми якось більше знали колядок і більше розуміли їх зміст, суть. Зараз діти, на жаль, більш просто ходять як для розваги.
Різні люди бувають, які, а ми знаємо своїх людей, знаємо їх голос, то тим і відкриваємо. А так би і вам не відкрили.
Зазвичай ходять по хатах вітати із зимовими святами школярі. Сучасні підлітки ледве можуть відрізнити колядки від щедрівок. Однак вони точно знають, що за святкові вірші та пісні дають ласощі і навіть гроші.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте діду п'ятака, а п'ятак не такий, дайте рубль золотий. А рублю дві дірочки, дайте ще горілочки. Я горілочки не п'ю, дайте гривню, я й піду.
На ці гроші, що я наколядувала, я купила собі мобільний телефон.
Я наколядував десь 50-60 гривень, купив собі настольну гру і тепер вдома у вільний час граю.
Квартет «Фавор» – фахові колядувальники. Чотири друга музиканта ходять на Різдво від хати до хати вже 9 років поспіль. Для них це передусім християнський обов'язок, а вже потім професійна необхідність та спосіб заробітку.
Для нас велика радість з того, що люди, слухаючи нас, професійних співаків, як ми виконуємо колядки, радіють з того. Це для нас сама велика плата і сама велика радість.
На квартет «Фавор» щоріздва чекають у гості відомі в Україні люди. Вони вже неодноразово колядували у Юрія Єханурова, Олександри Кужель, були у Романа Безсмертного та Богдана Бенюка. Однак не гребують музиканти співати й для звичайних людей.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився, і в гості радуйся.
Цьогоріч першими колядувальники завітали до багатодітної родини. Подружжя Яреми та Юліани Малик свято береже українські традиції та намагається прищепити любов до них своїй малечі. Вони й самі знають чимало колядок і на вертеп чекали тут з нетерпінням.
Коли приходять гості, особливо гості з колядою, то це радість для сім'ї, радість для дому, радість для року, який наступає, радість Божа, Боже дитятко народилося. Ця радість має бути у кожному з нас. І, звичайно, що як люди приходять з колядою, ми повинні їх зустріти.
За стародавніми українськими звичаями на Різдво святкування тільки починаються. Зимові святки тривають упродовж 2 тижнів, аж до Водохреща, яке Православна церква відзначає 19 січня. Ірина Швайка, Сергій Чебаненко, П'ятий канал.